У новому повнометражному фільмі Disney Channel.
I know I'm ready and able, but I'm stuck here busting all these tables.
У той клуб більше ні ногою.
Ти не розумієш, я пишу пісні.
Сайрес має талант,
Я надішлю пісню на конкурс.
а Кріс має харизму.
Я теж надішлю пісню на конкурс.
Він називає себе чесний.
У конкурсі виграла моя пісня.
Твоя пісня неймовірна, вона мене вразила.
Ти їй подобаєшся, бо вона думає, що ти чесний. Треба, щоб вона так і далі думала.
Але що буде, коли Роксі нарешті дізнається правду?
Така як Роксі ніколи і не гляне на такого, як я.
Схоже, у нас з тобою більше спільного, ніж у мене з Крісом.
І брехню.
Ви двоє мені брехали!
У фільмі Disney Channel про те, як набратися відваги
Тобі просто треба відстояти себе.
і вийти з тіні у світло прожекторів. Засвітись! Прем'єра в суботу, 8 вересня о 10-й, тільки на Disney Channel.